У Києві біля театру Франка в ці хвилини триває масштабна акція протесту проти ухваленого українським парламентом сьогодні законопроекту щодо НАБУ і САП, який, за словами активістів, може завадити і завдати шкоди незалежності цим антикорупційним органам. Його, нагадаю, в стінах парламенту 263 голосами «за» підтримали українські парламентарі. Це представники різних фракцій, в тому числі владної «Слуга народу», представники «Батьківщини», представники фракцій та груп, які колись, зокрема, входили до забороненої нині ОПЗЖ, а також позафракційні депутати.
Те, що зараз відбувається, це абсолютно неадекватні речі. По суті, Україну відкатують на 10 років назад в плані боротьби з корупцією, забираючи суб'єктність НАБУ, вони, по суті, знищують те, що було напрацьовано роками. Я особисто сьогодні був в шоці з цього, мої друзі в шоці, і тому ми вирішили, власне, прийти сюди, щоб висловити свою громадську позицію і якось цьому запобігти.
Ну, по-перше, я мер, це моє місто. По-друге, такі акції проходять, мені дуже важливо тут бути, з одного боку. А з іншого боку, я повністю підтримую тих людей, які на сьогоднішній день цей закон, наші партнери створили антикорупційні органи і фінансували їх. І минули 10 років ми все робили для того, щоб вони працювали, а зараз незалежні органи хочуть зробити залежними. І це бажання кожного, кого ви тут спитаєте, чому вони прийшли сюди.
У нас було два відносно незалежних органи, які принаймні якось створювали, ну не знаю, видимість, а навіть іноді і фактичну наявність якихось стримувань і противаг. Якщо ми їх ліквідуємо, ну ми просто скотимось в повністю підконтрольну всім відомій партії державу. Якби я в такій державі жити б не хотів.
І сьогодні ми зібралися з молоддю, як бачите, студентами, старшими людьми, для того, як бачите, що ми вимагаємо вето до законопроекту 12414. Ідея провести цей захід виникла зразу ж, як я тільки побачив депутатів, які аплодують в сесійній залі після проголосування даного закону, який не дає нам більше можливості мати хоч якісь незалежні органи, які будуть хоч щось робити в цій державі заради змін.
Свавілля влади. Ми не хочемо боротися із Росією, і з владою, зокрема. Законопроект не має існувати надалі.
Саме важливою є ця подія, тому що це наш шанс змінити цей законопроект, який є дуже небезпечним для нашого устрою всередині держави. Нашу державу і так вже активно розрушають ззовні. Ми не маємо розрушати її зсередини.
Насправді я вагався йти сюди чи ні, просто тому що є законодавство про те, що не можна збиратися. Я подумав, що таким чином я порушую закон, але мені здається, що набагато більше порушують закон сьогоднішнім днем депутати нашої Верховної Ради, проголосувавши за законопроект, що просто знищує інституції, які можуть запобігти корупції в нашій країні. І проти цього насправді неможливо бути байдужим.
Подивіться в ЗМІ, Зеленський підписав закон! Він не почув нас! Ганьба!